Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Буду вам дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу. Це може бути підписка, вподобайки, будь-який коментар до цього відео, а також ваші донати. Усі реквізити залишу в описі під цим відео. Сьогодні поговоримо про скандальне інтерв'ю Путіна або його двійника, хто там він, американському журналісту Карлсону. Я взагалі спочатку подумала, що це якийсь позивний.
Видишь, вон два идут. Знаешь, кто такие? О, брат, это жулики. Они замышляют зловещее преступление на крыше. Тебе страшно? Мне нет.
Давайте почнемо з такого запитання. Навіщо, з якою взагалі ціллю і метою було відзнято це інтерв'ю? Ну, по-перше, тут по дев'ятці кубків задовільнити свої хворі амбіції, показати усьому світу, що все відбувається по їхньому плану, що вони володарі і господарі всієї цієї ситуації, що саме вони нею керують. Але поруч з цією картою карта Шут. Якщо чесно, це інтерв'ю – це така дурня, це така ехінея, що просто навіть словами не передати всю цю ситуацію. Тобто максимально всьому світу прогриміти, протрубіти, що в них все гаразд у домі. Тобто в Багдаді все спокійно. Ось такий головний посил цього інтерв'ю. І максимально замаскувати те, що тут по п'ятірці пентаклів не вистачає їм ось того величезного ресурсу, щоб знову ж таки задовольнити всі їхні хворі амбіції, щоб вести війну. Тобто у їхньому домі ситуація дійсно починає накалятися, тут ще й десятка жезлів на дні колоди, і показати всьому світу, що це насправді не так. Показати всім, що вони знають по шуту, куди вони йдуть, що в них є така а-ля благородна кінцева ціль і мета. Плюс оці карти мені говорять, що воз'єднання оцієї імперії, показати, що вони переслідують благородну ціль повернення до минулого і воз'єднання всіх цих земель. Що не потрібно їх засуджувати. Ні-ні-ні, не потрібно. Показати, що у домі все стабільно, що у домі все спокійно, що в них є така криша над головою, що в них є певні аргументи, які дійсно, на їхню думку, вагомі, чому вони взагалі цю війну почали. Тобто, в принципі, нічого нового я вам не скажу. Задовільнення своїх хворих амбіцій, показати всьому світу, що в них все спокійно, в них все стабільно, і що в них є ресурси вести цю війну ще дуже-дуже довго, хоча насправді по цим картам це зовсім не так. Вони хотіли прикрити взагалі оцю бідність, взагалі скудоум'я оце. Вони захотіли прикрити цим інтерв'ю, показати, що все у нас гаразд. Ось якось так.
І давайте ще запитаємо на екрані. Під час цього інтерв'ю ми бачили одного з двійників Путіна. 100% так, тому що, бачите, тут два сфінкса. Один білий і один чорний. Тобто підміна одного на іншого. І я вам скажу по цим картам, їм дуже-дуже страшно і дуже-дуже лячно, що весь світ дізнається оцю правду. А тут на дні колоди карта смерть, що справжнього цього пуйла вже давним-давно немає у живих. Тобто оце на даний момент часу головний їхній просто величезний такий страх. Слідуюче таке запитання, чи отримав цей американський журналіст Карлсон певне фінансове заохочення від Кремля за це інтерв'ю? Ну, звісно ж, отримав по цим картам. І тут, саме у цьому контексті, двійка пентаклів говорить мені про те, що це взаємовигідний обмін. Тобто ви мені даєте грошики, а я вам знімаю таке а-ля, в кавичках, класне інтерв'ю. І, звичайно ж, по місяцю це було все таємно, скритно, щоб ніхто про це не дізнався. І тут я доклала шестірка жезлів, тобто для того, щоб отримати бажане. Тобто, дійсно, це 100% правда, що він отримав великі такі грошики на лапу. Слідуюче запитання, яку ціль взагалі переслідувала Росія, знімаючи це інтерв'ю? Який був посил Росії саме всього світу, знімаючи це інтерв'ю? Тут, в принципі, все одне і те ж. Сімка жезлів, що вони такі нещасні кролики. Ось тут, бачите, святий а-ля кролик. Що всі на них нападають, ніхто їх не розуміє, а вони переслідують такі благородні цілі. Ну як це так? Чому весь світ проти них? Вони ж такі гарні, маленькі, біленькі і пухнасті. І весь світ такий великий над ними навис і не розуміє, що вони переслідують, як вони думають, як я вже сказала, благородну ціль. Ось тут ця десятка пентаклів постійно випадає. Це воз'єднання ось цих земель, воз'єднання Великої імперії, що вони хочуть тільки блага. І оці карти говорять, що вони відкриті для переговорів, для укладення мирного договору, що це не ми винні, що до сих пір іде війна. Ми хочемо і можемо домовлятися. І навіть по цим картам, можливо, навіть імператор погодиться на якісь певні поступки. Але тут карта великого розчарування, п'ятірка кубків, що вони пропонують, а ось ми відмовляємось. І чому так вони зрозуміти, ну зовсім, в принципі, не можуть. Тобто одна і та ж сама риторика. Вони відкриті до переговорів, а Україна ось така погана і не хоче на них йти. А вони ж готові просто ось хоч зараз сісти і все попідписувати. Тобто риторика абсолютно зовсім не змінюється.
І давайте ще спитаємо, а що думає журналіст Карлсон про російського диктатора, або хто його там представляв, цей двійник Пу, після цього інтерв'ю.
Сейчас ты увидишь лучшее в мире привидение с мотором. Дикое, но симпатичное.
Він думав, як би злиняти звідти поскоріше в свою Америку, але ж гроші заплачені, потрібно ж сидіти вже, досидіти до кінця цього інтерв'ю. Тобто хотів він чимикнути звідти, але треба сидіти. І тут в нас дуже багато кубкових карт. Якось дуже емоційно цей журналіст сприйняв оцю зустріч. І по цим картам я просто впевнена, що він подумав, що цей двійник Пу знаходився під якимись сильнодіючими препаратами. Дуже багато кубкових карт. Взагалі, мені здається, що він подумав, що всі в них там на Росії хворі, тому що тут карта сім'ї. І знову ж таки, лицар кубків ще раз підтверджує те, що я вже сказала. Він 100% подумав, що він був під сильнодіючими препаратами. І взагалі цей Карлсон дуже сумнівається у його психічному здоров'ї, тому що вже по жилах у нього там течуть ліки, а не кров. Бачили, як в інтерв'ю він там ногу свою намагався цей Пу приборкати, але вона <laughs> ніяк його не слухалася. Тобто це вже виходить за рамки якогось здорового глузду, і по виразу обличчя цього американського журналіста, я так розумію, що він просто був в шоці від тих відповідей, які він почув. Тобто Карлсон подумав, що давно вже пора цьому двійнику, трійнику Пуйла піти на відпочинок і перестати нести оцю ахінею, тому що слухати її було просто неможливо. Ну, кукуха у діда поїхала, що тут ще сказати? І давайте наостаночок запитаємо, яка буде реакція світової спільноти на це інтерв'ю. Вони зрозуміли, що ця країна підмінила реальність своїми фантазіями, дуже хворими фантазіями. І взагалі спілкуватися там нема з ким. Потрібно спілкуватися з кимось іншим. Тут королева жезлів, можливо, це певний якийсь посередник, якась країна-посередник. Тобто напряму вони зрозуміли, що домовлятися з цією країною вже немає ніякого сенсу, що все там рушиться, все, це просто крах, це просто повний провал. І що потрібно якось діяти більш хитріше. І по цим картам, я так розумію, що, ще згадуючи мій прогноз на лютий місяць для України, вони будуть таємно передавати Україні допомогу. Ми про це не дізнаємося. Бачите, таємно передача допомоги, фінансово гарна допомога для того, щоб ми перемогли у цій війні. Тобто це інтерв'ю ще раз показало світовій спільноті, що саме Україна має перемогти у цій війні, що такої держави, як Росія, взагалі не повинно існувати. Ось це головний посил. І це для нас теж дуже-дуже важливо. Можливо, нарешті відкриються у них очі, що взагалі, що таке Росія і що таке оцей двійник-трійник Пуйла.
Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!